Ідея в тому, щоб показати, що професія кельнера, офіціанта є цілком пристойною, шанованою професією, що це не обов'язково професія для студентів, якась тимчасова і так далі. Є люди, які працюють вже багато років, дехто все своє життя. І в туристичному місті, яким є Львів, насправді кельнери, офіціанти є людьми, які, по суті, зустрічають гостей, які є обличчям міста для дуже багатьох людей.
Сьогодні взагалі прийнято дарувати квітку кельнеру, тому що сьогодні день кельнера. Я можу сказати, що мені подарували два букети. Мені подарували, здається, чотири окремих квітки. Ну і, звичайно, що давали чайові гроші. Але сьогодні гроші всі ми віддаємо до закладу. І тут є такий процес: всі чайові збираються разом, і в кінці дня вони розподіляються між всіма, хто працює. Взагалі я вперше беру участь у Дні кельнера, хоча кельнерство взагалі мені близьке, тому що я колись ще в студентські роки працював в Нью-Йорку на Манхеттені, в кількох закладах була студентська програма, ми їздили на заробітки. І, звичайно, тоді я вперше відчув, що таке робота офіціанта і наскільки взагалі це фізично і емоційно важка робота.
Для меня это лучшее в этой картинке.
Парировала. Я йому подарував квіти, бо він проявив уважність, він дав рекомендації певні, так? От. Він розпочав фактично, от моя трапеза розпочалося спілкування з Андрієм, воно було приємним, і тепер я з задоволенням буду споживати те, що мені кельнер Андрій Чемес принесе.
На перший погляд здається, що це так легко розносити страви, забирати посуд, але потрібно вгадувати настрій. Видно, зрозуміти, чи потрібна ця увага для людини, чи потрібно його просто залишити в спокої.
Ну, привіт.
Ну, привіт. Минулого року я теж була кельнером і відчула на власній шкурі, наскільки це виснажливо і наскільки це втомлює. Як до кінця зміни болять ноги, як легко забути, хто замовив яку страву і принести щось зовсім інше, правда?
Та, як легко забути, що хтось не розрахувався, наприклад. Це дуже добре, що у нас є День кельнера у Львові, тому що це справді ті люди, які полегшують наше життя, ми цього навіть не помічаємо. Лишайте на чай.
Лишайте на чай, вони на це заслуговують.
Щонайменше 10%.